Доброго дня! Мене звати Вероніка Кисіль, і сьогодні наше нове відео на новому плейлісті, яке буде присвячено саме вступу у французькі виші. Я сама є випускницею університету Парі-Саклє, це перший виш у світі з математики, і вже протягом семи років я консультую наших студентів для того, щоб вони вступали у французькі виші. Також консультую не тільки з приводу університетів і програми, і, звичайно ж, стипендій, можливості додатково отримувати фінансове забезпечення протягом навчання, адже сама вчилася спершу саме за грантом і отримувала вісімсот шістдесят євро щомісяця. Отож, давайте почнемо. Сьогоднішнє вступне відео буде якраз таки про те, що потрібно для того, щоб вступити у французький виш, які документи і які дедлайни. І давайте звернемо увагу на те, що в принципі наші системи освіти в Україні і у Франції дуже схожі, це болонська система, проте є певна відмінність, наприклад, в тому, що бакалавр у Франції три роки, в Україні чотири роки. Магістр у Франції обов'язково два роки, в Україні він може бути один рік, півтора роки і два роки. І аспірантура у Франції три роки, а в Україні чотири роки. Отож, давайте почнемо з того, що нам потрібно для того, щоб вступити на бакалавр. І взагалі, чи є якісь додаткові курси підготовки до того, як вступати на бакалавр. Так, є. Ми починаємо якраз таки з цих курсів вивчення мови, вивчення французької мови при університетах, ді ю Пе С Р Л. Я залишаю лінк, де зібрала для вас абсолютно всі університети з цими програмами і сайти, де ви можете дивитися в режимі онлайн, як подавати документи, в які дедлайни треба включатися і які критерії обов'язкові для того, щоб вступити на такий курс підготовки мови. На жаль, на сьогоднішній день є вже університети, які не пропонують такі курси безкоштовно, як, наприклад, університет Монпельє. Спочатку українці навчалися безкоштовно на курсах при Монпельє, проте вже сьогодні вони набирають тільки на платну програму, тому треба комунікувати і актуалізувати ситуацію відповідно часу постійно. А, отож, стосовно вступу на перший курс на рівень бакалавра, зазвичай з необхідних документів вам потрібен обов'язково атестат і його переклад на французьку мову. Деякі виші просять оцінки з ен ем те або з ен о, але це досить рідка історія на сьогодні, буквально пару вишів можуть це запитувати. Обов'язковим критерієм є сертифікат рівня мови бе два, і правда в тому, що з дві тисячі двадцять другого року були українці, які вступали з рівнем а два, бе один, проте на сьогоднішній день це тільки бе два. Чому? Тому що експеримент, на жаль, не вдався. І ті люди, які вступали з рівнем а два, бе один, вони не закінчували перший рік, вони залишались на другий рік, і багато хто з них далі навіть не зміг закінчити з другого разу той самий курс, тому вони були вимушені змінювати місце навчання. Отож, виходить тепер, так як експеримент не вдався, всі виші приймають тільки з рівнем бе два, і, чесно кажучи, з власного досвіду, навіть навіть з бе два досить складно вчитися. Вам потрібно постійно поліпшувати французьку мову для того, щоб навчатися і писати письмові роботи французькою. Якщо ж ми продовжуємо наш список документів, то окрім атестату і сертифікату рівня мови, обов'язковими критеріями є ваше резюме і мотиваційний лист. І на них треба звернути багато уваги. Я думаю, що у нас буде ще окремо відео, яке буде присвячено саме тому, що потрібно писати в резюме, як воно має виглядати, що потрібно, щоб у вас було в мотиваційному листі. А якщо вам терміново потрібна допомога з вичиткою мотиваційних резюме, з складанням вашої персональної папки для того, щоб надсилати її університетам, обов'язково пишіть в особисті повідомлення і назначайте консультацію. Продовжуючи тему вступу і магістратури, ми можемо сказати, що вступ досить схожий так само на український. Вам потрібно обов'язково мати диплом бакалавра, можна, звичайно, мати і диплом магістра український, і вступати далі на перший або навіть другий курс магістратури. Насправді бувають ситуації, коли студентів беруть одразу на другий рік магістратури, тому дивіться, що вам зручніше, що вам комфортніше, тому що пам'ятайте, що магістратура першого року, вона має під собою тримісячний стаж. Магістратура другого року має під собою зазвичай шестимісячний стаж, тобто ви вже, в принципі, маєте бути готовими працювати в компанії і, що важливо, одразу знайти контракт цій компанії, щоб спокійно бути готовим до того, що ваша магістерська магістерський рік буде завершений, адже якщо ви не робите стаж, то рік завершений не може бути, на жаль. І, звичайно, якщо ми кажемо про аспірантуру, то тут ситуація більш складна, адже треба контактувати з École Doctorale і треба знайти свого наукового керівника. І, звичайно ж, якщо ви до того ще не навчалися у Франції, знайти його просто так дуже важко. Тому я раджу зазвичай починати з магістратури і вже потім вступати на аспірантуру, тому що саме ось цей контакт пошуку наукового керівника дуже-дуже складний. Якщо у вас є контакт, з яким ви співпрацюєте, наприклад, в рамках своєї наукової роботи, прекрасно, ви можете його використовувати. Але якщо вам потрібно знайти новий контакт, в такому випадку є велика вірогідність, що вам просто не будуть, наприклад, відповідати. Тому будьте обережні з École Doctorale. Проте я знаю варіанти, і коли вступали навіть отак з нуля, і в результаті людина була цікава науковому керівнику за своїми, наприклад, науковими доробками. Тому є різні варіанти.
Тепер поговоримо про дедлайни. Якщо ви вступаєте на перший курс бакалавру, дедлайн, який ви повинні знати дуже добре, це середина грудня попереднього року. Тобто виходить, що якщо, наприклад, ви вступаєте на навчальний рік дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять шостого року, вам потрібно знати, що дедлайн вступу буде у грудні двадцять четвертого року. Тобто це початок відкриття всіх заявок. І якщо ми порівнюємо, наприклад, українців з тимчасовим захистом, багато вишів їх, в принципі, беруть за зеленим досьє. Зелене досьє я теж залишаю лінк під цим відео, як його складати і так далі, як воно взагалі виглядає. І це дедлайн, який ви маєте вміститися п'ятнадцятого грудня зазвичай, плюс-мінус. Да? Щороку воно трошечки відрізняється, але це все одно середина грудня. Якщо ж ми кажемо про громадян Є С і про тих, всіх тих, хто вступає за загальною категорією, наприклад, якщо у вас титри, а не тимчасові захисти, в такому випадку ви можете подавати через Паркурсюп. І тут взагалі є трішечки плутаниця, тому що сьогодні є університети, які українців саме приймають тільки на Паркурсюп, і є університети, які приймають українців тільки за зеленим досьє. Тому виходить, що вам треба бути обачливими і на ту, і на іншу процедуру. Проте одразу скажу, що процедура зеленого досьє, вона тільки для біженців. Якщо у вас тимчасовий захист, субсидіарний захист або, наприклад, азіль, ви можете подавати за цією процедурою. Якщо ж, наприклад, у вас нема такого статусу, то ви не будете в пріоритеті. Проте знаю випадки, коли люди навіть без подібного статусу вступали. Тому це виходить, залежить від того, скільки часу ви перебуваєте у Франції і на яких документах. Ось, я намагаюсь піти в деталі, але насправді е, тут все залежить від кожного конкретного випадку і від кожного конкретного університету. Отож, з дедлайнами на вступ до бакалавру ми плюс-мінус зрозуміли. Далі є дедлайн на вступ до магістратури, він трішечки м'якіший, вже звичніший для нас, для українців, тому що це середина березня, і виходить, що до середини березня ви, в принципі, маєте вже знайти програму, яка вам подобається. Вступ відбувається за платформою MonMaster, ви можете теж знайти лінк під відео на цю платформу, щоб подивитися, які є запропоновані варіанти взагалі освіти. Проте так само треба бути обачливими, тому що іноді буває освіта на альтернанс, іноді буває освіта класична, те саме, в принципі, і з бакалаврами, буває альтернанс, буває класична. Одразу скажу, що альтернанс ми розглянемо в окремому відео, але якщо коротко, то це коли ви можете працювати і навчатися одночасно і отримувати заробітну платню. І це дуже, ну, дуже круто з одного боку, з іншого боку, вам потрібно для цього бути готовими підписувати контракт.
На роботі і взагалі працювати, тому що все ж таки це вже відсутність трошечки акліматизації, до якої ми звикли в університеті, це вже одразу вхід на робочий ринок. Ось, є плюси і мінуси, ми їх згодом розглянемо. Ну і дедлайни на аспірантуру як такі конкретні я назвати не можу, тому що зазвичай це кінець навчального року, і вступ якраз таки під кінець навчального року відбувається, а далі вони можуть відкривати навіть як вакансію на дослідження в залежності від теми, в залежності від напряму. І е, дуже часто буває так, що ви тут не вибираєте тему, яка вам цікава і вам сподобається, а тему, яка на сьогодні є актуальною для дослідження, і, наприклад, лабораторія отримала грант, і вони на цей грант мають е, найняти якби окрему людину. І, звичайно, контракт е, пі ейч ді тут це вже трошечки не так, як аспірантура в Україні, тому що аспірантуру в Україні ми часто поєднуємо з іншою роботою. Тут це все ж контракт повноцінний, який ви підписуєте і працюєте на як мінімум мінімальну заробітну платню, а то і вище в залежності від фінансування лабораторії. Ось, ось такий короткий бліц стосовно того, як вступати у французькі виші, що для цього потрібно, які в нас дедлайни, дуже-дуже коротко, щоб ви розуміли актуальну ситуацію.
Залишайтеся на зв'язку, пишіть свої питання в коментарях, і ми обов'язково розглянемо все у наступних відео. До зустрічі!